Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось справді важливе, про цифрову безпеку. Розберемося, які загрози існують, а головне, як від них захиститися. Ну що, давайте починати?
От просто задумайтесь на хвилинку над цим питанням. Кожен лайк, кожна онлайн-покупка, кожен коментар – це все наш цифровий слід. І зрозуміти, де саме ми можемо бути вразливими, це вже, знаєте, половина справи на шляху до безпеки.
Світ онлайн, звісно, дає нам неймовірні можливості. Але у кожної медалі є й інший бік. Тож давайте зазирнемо за лаштунки і подивимось, що ж за небезпеки можуть там ховатися.
І ось він, наш головний антагоніст – шкідливе програмне забезпечення або просто malware. Якщо казати просто, то це будь-яка програма, написана зі злим умислом. Вона може красти паролі, пошкоджувати файли та й взагалі робити купу неприємних речей.
Тільки подивіться на ці цифри. Вражає, правда? Майже половина всіх заражень – це звичайнісінькі листи на пошту. Завантаження з інтернету теж у топі. І так, навіть стара добра флешка може підкинути дуже неприємний сюрприз.
Але не все шкідливе ПЗ однакове. Є різні види, і щоб захищатися ефективно, треба, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Тож давайте познайомимося з основними персонажами цього цифрового підпілля.
Вірус і черв'як. Часто ці слова вживають як синоніми, але різниця колосальна. Уявіть, що вірус – це як гриб, йому потрібен носій, щоб поширюватися, наприклад, якийсь файл. А от черв'як – це самостійний гравець, він сам себе копіює і повзе мережею, шукаючи нові жертви.
Назва тут говорить сама за себе. Пам'ятаєте давньогрецький міф? Тут та сама історія. Ви думаєте, що завантажуєте корисну програму, безкоштовну гру або якесь оновлення, а насправді це пастка.
І в цьому вся геніальність і підступність трояна, бо користувач власноруч запускає шкідливу програму, добровільно відчиняючи ворота своєї цифрової фортеці. Це, до речі, яскравий приклад так званої соціальної інженерії, коли грають на нашій довірі.
Та крім вірусів і троянів, існує цілий зоопарк інших загроз. Програми-вимагачі беруть файли в заручники. Шпигунське ПЗ – це такий собі тихий шпигун, що підглядає, що ми робимо. Руткіти – справжні невидимки, їх майже неможливо знайти. А ботнети – це ціла армія комп'ютерів-зомбі для масштабних атак.
Так, картина може видатися трохи похмурою, згоден. Але є й хороші новини. Тепер переходимо до найголовнішого – як з усім цим боротися. Давайте уявимо, що ми будуємо власну надійну цифрову фортецю.
У будь-якої міцної фортеці є три стовпи. Перший – це наш вартовий, тобто антивірус, який постійно насторожі. Другий – пильний воротар або брандмауер, що фільтрує всіх, хто хоче увійти. І третій, про який часто забувають, це ремонтна бригада, тобто регулярні оновлення, які латають всі діри в обороні.
Брандмауер або англійською firewall. Що це таке простими словами? Це як фейс-контроль на вході до вашої мережі. Він перевіряє весь трафік і вирішує, кого впускати, а кого ні. Це, без перебільшення, перша і найважливіша лінія оборони.
Але знаєте що? Навіть найміцніші стіни не допоможуть, якщо відчинити ворота зсередини. І тут ми підходимо до фішингу. Це вже не стільки технічна атака, скільки психологічна пастка, розрахована на людину.
Ну, хто з нас не отримував щось подібне, га? Класика жанру. Вони спеціально створюють відчуття паніки, щоб змусити нас діяти швидко, необдумано і, звичайно ж, клікнути на шкідливе посилання.
Окей, як же не потрапити на цей гачок? Ось кілька червоних прапорців. Дивна адреса, тиск і погрози, купа помилок у тексті, підозрілі посилання. І головне – запит на конфіденційну інформацію. Запам'ятайте, жоден серйозний банк чи сервіс ніколи не попросять ваш пароль електронною поштою. Ніколи.
І ось ми підійшли до найголовнішої думки. Найкращі антивіруси і найпотужніший захист – це обізнаний користувач. Тобто ми з вами. Технології – це важливо, але наші звички і здоровий глузд вирішують усе.
Тут все просто. Це 4 залізобетонних правила. Перше – складні й унікальні паролі для різних сайтів. Друге – двофакторна автентифікація. Це як другий замок на дверях. Третє – думайте перш ніж клікати на посилання. І четверте – завантажуйте програми тільки з офіційних магазинів. Просто, але неймовірно дієво.
Браузер – це наше вікно в інтернет, і його теж треба налаштувати. Увімкніть блокувальник спливаючих вікон, щоб не дратувала реклама. Покопайтеся в налаштуваннях приватності, щоб за вами менше стежили. Ну і режим інкогніто – чудова річ, якщо користуєтесь чужим комп'ютером.
То що ж у підсумку? Цифрова безпека – це зовсім не про параною чи страх. Це про знання, про свідомий підхід і прості звички, які дають нам повний контроль і впевненість у цифровому світі.
І наостанок питання для роздумів. Який один маленький, але конкретний крок можна зробити для своєї безпеки просто зараз, сьогодні? Можливо, придумати новий надійний пароль, чи нарешті увімкнути двофакторну автентифікацію. Будь-яка маленька дія – це вже великий крок. Дякую за увагу.